Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги кріплення для вудилищ. Вертикальна конфігурація ідеально підходить для гаражів, максимізуючи доступний простір. Завдяки своїй міцності вона надасть безпеку вашому рибальському спорядженню. Виготовлена з високоякісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно. Покращте організацію свого рибальського спорядження за допомогою даної стійки. Це надійний та компактний варіант вертикального зберігання вудилищ.